Відповідно до наказу начальника відділу освіти двадцять четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року в залі загальнонавчального закладу номер дев'ять відбулось навчання з охорони праці та безпеки життєдіяльності з керівниками загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних закладів. Навчання організували та провели відповідальні працівники міського відділу освіти. Також на запрошення відгукнули спеціалісти інших установ, що дозволило підняти рівень та якість заходу. Перед присутніми виступили спеціаліст відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійних захворювань України у Котовському районі та інспектор Міністерства надзвичайних ситуацій. Лекції запрошених спеціалістів широко ілюстрували сучасними мультимедійними засобами. Експерт фонду Сергій Кушніров доповів слухачам про основи законодавства з охорони праці, алгоритм розслідування нещасних випадків та про значення профілактики виробничого травматизму. Інспектор Міністерства надзвичайних ситуацій Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Кльован розповів про основи пожежної безпеки та про ті зміни у законодавстві в сфері пожежної безпеки, які відбулись в останній час. Наприкінці навчання учасники пройшли відповідне тестування. На думку учасників навчання, у цьому році вони отримали корисну інформацію, а їхні знання в сфері безпеки значно підвищились завдяки співпраці освітян з організаціями та установами, які також дбають про безпеку працівників та населення.
Сьогодні пройшло дуже цікаве заняття з питань охорони праці по навчанню та перевірці знань з охорони праці та безпеки життєдіяльності. Дуже сподобався нам матеріал, який виклав Кушніров Сергій Борисович. Дуже цікаво. Ми ознайомились, повторили, закріпили ще раз законодавство України про охорону праці, переглянули фільми, які дійсно корисні, і я вважаю, що можна було б їх показати і по закладам освіти, працівникам закладів освіти, тому що ми всі несемо відповідальність за життя тих, хто нас оточує, за своє власне життя. Я дякую Фонду соціального страхування від нещасних випадків за якісний і цінний матеріал з питань охорони праці.
Схожу думку мають і організатори заходу, які також задоволені такою співпрацею.
четвертого-двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року проводяться планові навчання та тренування безпеки життєдіяльності та охорони праці. Ми вдячні нашим соціальним партнерам за співпрацю та допомогу в проведенні даних заходів. Особливо змістовним та цікавим був наданий матеріал Фонду соціального страхування.
У самому відділенні фонду переконані, що в складний час реформування альтернативи співпраці в питаннях безпеки на рівні регіону просто не існує.
Ми завжди готові до співпраці з нашими соціальними партнерами в питаннях профілактики виробничого травматизму та професійних захворювань. Так як впевнені, що біду ліпше попередити, ніж потім намагатися виправити її наслідки.